Протягом повномасштабної війни сигнал повітряної тривоги лунав у Києві майже сімсот разів. Відколи ворог почав застосовувати ракети з балістичною траєкторією, час на те, аби відчинити укриття і запустити людей, значно скоротився. Спосіб вирішення цієї проблеми знайшли на В Д Н Г. Тут укриттям слугує єдиний у Європі повнорозмірний макет вугільної шахти. В ній можуть заховатись майже півтори тисячі людей.
Сюди потрібно було бігати охоронцю для того, щоб відкривати, а потім бігати, щоб закривати, ну, зачиняти двері. Тому що ну, просто залишити його відкритим – це небезпечно з огляду на те, що тут є матеріальні цінності. І тут можна навандалити. Тому як можна вирішити цю проблему? Ну, електронний замок з дистанційним відкриттям або закриттям. От, тобто просто вирішували задачу зручності, швидкості, ефективності, ну і, звісно, безпеки відвідувачів.
Загалом на В Д Н Г є два діючих укриття в центральному та тринадцятому павільйонах. Поруч з першим цілодобово чергує охорона і відчиняє сховище одразу після оголошення повітряної тривоги. Друге укриття, не дивлячись на віддаленість від поста охорони, тепер теж відчиняється за лічені секунди через інтернет.
При повітряній тривозі охорона від-, відкриває додаток, який ось зняти з охорони, буквально секунда, все, двері відчинені. Вільний доступ для всіх бажаючих, можуть оперативно забігти без ніяких затримок. Зачиняється також після закінчення додатком, під охорону ставимо і все, двері зачинені. Доступу більше немає. Так, є тільки з середини кнопка, е, яка елементарно працює, як і в під'їздах, на вихід і все. Люди виходять, а зайти вже на-, на-, назад не можуть.
На випадок відсутності зв'язку та інтернету укриття облаштоване додатковою системою доступу.
Е, Також є окремий доступ, можливо, е, кодом з пульта зняти вручну. Ми можемо ввести серію цифр і все відчиняється. Також вільний доступ.
До речі, подібні системи коштують не більше двадцяти тисяч гривень і вже давно використовуються на виробництвах, складах і навіть встановлюються у приватних будинках. Укриття на В Д Н Г – перше використання звичайної системи у надзвичайних умовах. Проте системою вже зацікавилися власники інших бомбосховищ.